Вітаємо вас, дорогі друзі, у нашому шкільному театрі. Підніміть, будь ласка, руки. Хто із вас любить казки? Ага. Зрозуміло. А знаєте, чому люди люблять казки? Тому що, по-перше, у казці можливо все. По-друге, у казці добро завжди перемагає зло. І сьогодні ми вас хочемо запросити також в невелику історію про одного хлопчика, але не простого хлопчика, який був не дуже вихований. Але зараз я прошу вас заплющити очі. Три, два, один. Очі відкриваються, казка починається.
У того короля був син. Звали його принц Фредерік. Принцу вже було 10 років, а він досі не вмів поводитися.
Його дуже розпестили, бо інших дітей у короля не було, а хлопця він виховував сам.
Чого стоїш тут? Пробачте, ваша високосте.
Від природи у Фредеріка було добре серце, але нічого особливого поганого він не робив. Але він просто не думав про інших.
Нікому не допомагав та й тримати себе не вмів. Сидів, розвалившись, перебивав старших, брав жменями зі столу того, що йому хотілося.
Ваша високосте, непристойно сидіти на сходах. Ти хто такий? Ану геть звідси!
О, доле моя нещаслива! Що ж мені робити з моїм сином, принцем Фредеріком? Йому вже 10 років, а я не встигаю дати йому потрібного виховання.
Він все ще не знає, як треба поводитися. Нашій королівській родині потрібна допомога.
Ваше величносте, отримали листа від сусіднього короля. Він запрошує нас на великий бал, де буде обирати нареченого для його онучки, принцеси Ільзи.
Ах, як радісно! Збираємося, ми їдемо на бал! Але чекайте, що ж робити з принцем? Його поведінка — це жах! До балу залишилося всього 10 днів, а мій син так погано вихований. Швидше скликайте найкращих вчителів гарних манер, і нехай мій син вчиться зранку до вечора.
Ваше величносте, запрошую вас до уроку. Не можна так сидіти.
Не можна так стояти.
Ваше величносте, не можна так ходити.
Не можна носити окуляри.
Не можна так кланятися.
Не можна класти лікті на стіл.
Принц мав погану пам'ять.
Не можна свистіти у кімнаті.
Принц мав погану пам'ять. Йому й самому хотілося сподобатися королеві, дідусеві Ільзи.
Але він не міг запам'ятати все, що йому сказали. Адже йому треба було за 10 днів вивчити те, що діти вчать за 10 років.
Не можна стукати ногами.
Не можна розглядати того, хто увійшов. Зрозуміло?
Не можна мовчати, коли тебе питають.
Да скільки ж правил я маю запам'ятати?
Ми їх не рахували, ваше величносте.
Але їх, мабуть, кілька тисяч.
Я не буду вчитися, не хочу. Все одно я не запам'ятаю стільки правил. І парту заберіть свою.
Король батько був не стягнений. До від'їзду залишалося 3 дні, а поведінка та манери принца, як і раніше, нікуди не годилися. Тоді король скликав раду міністрів.
На цій раді було Вирішило звернутися до старого мудреця та й запитати його, чи не можна скоротити число правил поведінки хоча б до 50 найголовніших.
Можна скоротити
Хоча б число їх було 100 тисяч. Я навчу принца Фредеріка за одну годину. Для того, щоб бути не тільки добрим, а ще й вихованим, як належить принцу. Ти тільки повинен вважати, що всі інші кращі за тебе. І тому всіх треба любити і поважати. А це й буде хорошою поведінкою.
Це все-таки дуже важко. Як же я можу думати, що наш блазень, горбатий карлик, кращий за мене? Я навіть ніколи не зможу полюбити мого лакея з його довгим носом, який не набагато кращий за карлика.
А ти роби ось як. Уяви, що карлик зовсім не карлик, а прекрасний принц, якого зачарувала зла чарівниця. І коли ти будеш говорити з ним, не зважай на його горб, а говори не з карликом, а з принцем, який в ньому зачарований.
А лакей теж зачарований?
Так, і лакей, і решта.
Добре, я спробую.
Тільки дивись, ніколи не відступай від цього правила, бо воно діє не відразу. Якщо твердо його пам'ятатимеш, то зрештою зможеш зняти чаклунство злої чарівниці. І з тобою розмовлятимуть тільки принци замість блазнів і лакеїв.
Фредерік побіг шукати карлика. Дорогою він відчинив двері і дав пройти міністрові, який йшов з доповіді до короля.
Потім він підняв хустку придворній дамі.
Вибачте, це не ваше?
Проходячи по залі повній придворних, він був голосно заспівав, як це бувало зазвичай.
Як тебе не любити? Ой, вибачте. Вибачте, будь ласка, я забув ще на один.
Але швидко схаменувся, подумавши, що це, напевно, не буде приємно іншим таким важливим і серйозним людям, як вони.
А Фредерік тим часом пройшов 25 кімнат палацу і в 26-й зустрів карлика.
Здравствуйте.
Здрастуйте! Ви це чули? Він вперше у своєму житті сказав мені здрастуйте! Здрастуйте! Почекайте. Ви ж ніколи не казали мені здрастуйте. Та часто дражнили. Гадаю, ви і зараз смієтеся з мене. Він струснув бубонцями свого ковпака і став, як завжди, кривлятися і базікати всяку нісенітницю. Він навмисно робив гримаси, стрибав і катався по підлозі, щоб розсмішити Фредеріка.
Але Фредеріку зовсім не було смішно. Навпаки, йому було сумно. Він намагався не дивитися на обличчя блазня та попросив його встати. Блазень тим часом продовжував кривлятися.
Якщо правда, що це зачарований принц, то як йому, мабуть, важко ходити в цьому ковпаку і зносити глузування? І як йому, мабуть, важко робити всі ці фокуси? Спробую заговорити з цим принцем. Встаньте, прошу вас, адже я знаю, що насправді ви такий же принц, як і я. Як це жахливо, що вам доводиться бути блазнем. Вибачте мені, будь ласка, мені соромно, що я мучив вас.
Я все ще не впевнений, що це не жарт.
Вибачте мене ще раз.
І тоді обличчя карлика раптом змінилося, його очі сповнилися сльозами. І ці очі були такі не схожі на ті, які раніше знав Фредерік.
Що він побачив у ньому зовсім іншу людину. Це були очі зачарованого принца.
Не переймайтесь, я не ображаюсь.
І ось настав день, коли принц Фредерік з пишним почтом подався на бал.
Він уже розумів, що мудрець сказав йому правду, тому він зовсім змінив своє ставлення до людей.
Сідайте, батьку.
Вона мене вибере, я найкращий.
Ні, мене вибере, я найкращий.
Подивіться на мене, вона мене вибере.
Та ти що?
Та ти бачив свої брилянти? У мене дуже красиво.
Та ви бачили себе? Я охайніший та гарніший за вас. Вона мене вибере.
Тихо! Тихо! Вона мене вибере. Усі помітили, що Фредерік став скромним, лагідним, уважним. Не казав того, що могло образити, а навпаки намагався кожному зробити щось приємне.
Як же добре вихований принц Фредерік. Дідусю, я хочу з ним познайомитись.
Утім, інші королевичі були добре виховані. Вони кланялися, танцювали, підносили букети квітів принцесі, читали її вірші та відповідали на запитання короля за всіма правилами вічливості.
Ну геть звідси.
Вони були люб'язні та приємні, проте одне одного вони не любили, а з нижчими поводилися зверхньо.
Принц же Фредерік вірив, що інші королевичі кращі за нього. Тому він навіть не сподівався, що буде обраний.
Принцеса надто хороша для мене.
Думав він. Він щиро хвалив інших, а коли роздавали подарунки, не поспішав взяти найкращий. Старий король усе це помітив.
Ільзо, хто тобі подобається найбільше?
Звичайно, принц Фредерік. Він такий добрий, його не можна не полюбити.
Добре, нехай буде по-твоєму. Принц Фредерік, я віддаю свою онучку заміж за тебе.
Мабуть, усі вже здогадалися, що думав мудрець, коли казав, що кожна людина, навіть неприємна і начебто непоказна, насправді зачарований принц.
Звичайно, він думав про прекрасну душу, розумну і безсмертну, невидимо приховану в синах людських.
Як на прекрасні небо і сонце, або будь-яке творіння Боже, але не благословив Бог брати собі житлом сонце.
А вибрав людину, закликаючи до покаяння, даруючи багату благодать тим, хто любить його.
Зустрічайте артистів! Студія хореографії Dance Energy. Принци Чумак Костя, Ворон Нікіта, Лапін Тимофій та Рахкотелик Нестор.
Король та його лакеї Чугарков Мирослав, Стальмашенко Ілля, Пахолюк Кирило.
Вчителі принца Фредеріка Ананко Артем, Шитенко Артем.
Придворний слуга Дудніков Віталій.
Блазень Левчук Ілля.
Старий король Мельник Владислав.
Принцеса Ільза, Анастасія Гриненко, принц Фредерік, Шпор Даніл. Казкарі Юрченко Сергій,
Осадчий Максим. Мудрець Микуш Костянтин.
У всі часи між людьми цінувалася чуйність, порядність, добро і любов.
Також ці риси цінуються і в кадетському корпусі.
Ваші оплески нам. Дякую своєму шостому Б. Я сьогодні щаслива, що нарешті ви на сцені. Я рада за кожного з вас, за те, що ви на один крок на капелюшечку стали кращими за себе вчорашніх. Мені вдвічі приємно, що це наша вистава приурочена до свята такого улюбленого в нашому ліцеї. Наталія Михайлівна, дуже приємно в ваш день народження вас порадувати. Ми дякуємо вам за те, що в нашому ліцеї є можливість нам розвиватися всебічно і духовно, і творчо, пробувати себе в різних амплуа. Бажаємо вам здоров'я!
Миру, щастя, добра, злагоди, радості від життя, любові,
поваги від людей,
домашнього затишку.
Вітаємо!
І подарунком найкращим, що може бути у філологів? Звичайно, книжка. Ми знаємо, що ви любите поезію, ми вас вітаємо. Хай поезія робить ваше життя ще кращим. От батьківського комітету, от дітей ми дякуємо вас, насолоджуйтеся. А ми дякуємо всім, хто долучився до цієї вистави. Отець Андрій, дякуємо вам за сценарій. Андрій Володимирович, дякуємо вам за режисуру, постановку. Паняночки другого класу і Марина Анатоліївна, дякуємо вам за те, що ви прикрасили наш спектакль. Дякуємо всім, хто виступав, і дякуємо батькам за те, що вони допомогли нам з костюмами.
Я, шановні, аудиторія така гарна, щаслива, така шляхетна. Дякую акторам, дякую ініціаторам, організаторам і такий несподіваний і дуже-дуже приємний подарунок, як бути сьогодні на прем'єрі такої вистави. Дякую вам усім, талановиті актори, режисери, сценарісти, всі, хто був долучений до цього свята, хореографи, мої дівчата, всі, хто співав, всі, хто танцював, всім, хто в цьому залі. Величезне вам спасибі. Чудовий подарунок для всієї школи, а для мене так взагалі світла радість.